Найкращий тренажер душі – це є сім'я, яка тренує нас кожного дня. Стараєшся для дому і працюєш, заморена від справ та клопотів, що вже себе не відчуваєш і не чуєш. Уміло догоджаєш рідним і пильнуєш, Не раз, не два погане та образливе саме від близьких та рідних чуєш. Це все є випробовування, Вони насправді для добра, щоби розквітла і набралась досвіду та розвивалася твоя прекрасна та чутлива, чиста, світла, юна ще душа.